Громадської організації «Старокостянтинів небайдужий». Дякую.
Так, давай, бо нема коли, бо це.
Сергій. Доброго дня. Я не планував сьогодні виступати, постараюся зайняти небагато ваш часу, але сьогодні дуже багато говорили про генеральний план. Наша громадська організація детально займалася цим питанням. І я би хотів поділитися нашим досвідом і нашими напрацюваннями з цього приводу. Микола Віталійович, до речі, до вас буду звертатися. Ви говорили, що потрібно вивчити, підготовити питання. Да? Так ми вже з кінця минулого року займаємося генеральним планом і можу коротко вам сказати плюси і мінуси цього документа. Плюси, безперечно, це те, що документ необхідно прийняти згідно законодавства. Це документ, який є основним документом у місті, який передбачає, в якому повинна бути передбачена вся стратегія розвитку міста. Да? Це, можна сказати, основа діяльності всього міста. Оце і є, власне, один єдиний плюс, да, в цьому документі. Мінусів, на жаль, набагато більше. Нами було написано близько дев'яти пропозицій, згідно тої інформації, яка доступна на сайті міської ради, дев'яти пропозицій і зауважень до міської ради щодо внесення змін в той генеральний план. На жаль, ну, я так зрозумів з відповіді, яку ми отримали, що жодна з них не була взята до уваги. Крім того, я вам хочу сказати, всі показники генерального плану, який пропонується прийняти депутатам, вони датуються дві тисячі десятим роком. Зараз на вулиці, я думаю, ви розумієте, дві тисячі шістнадцятий рік. Як можна говорити про прийняття цього документу, якщо ті дані давним-давно застарілі? Більше того, є ну, з наявної інформації, яка оприлюднена на сайті, ми залучали і спеціалістів, залучали і архітекторів, пропонували міській раді абсолютно безкоштовний аналіз і допомогу в цьому документі, писали інформаційний запит з проханням надати нам для ознайомлення матеріали генерального плану, на що нам прийшла відповідь, що ці матеріали для службового користування і громадські організації і, і їй не можуть їх надати.
Вже ж там сесія. Годину там мури, яке службове користування, дайте подивитися.
Більше того, депутати, які будуть голосувати за цей генеральний план, вони самі його не бачили, вони бачили тільки одне основне креслення і до нього інструкцію.
тридцять євро. тридцять євро. О, ну, саме креслення, бо ж ми ж не бачимо.
В той же час, як згідно законодавства, якщо мені не зраджує пам'ять, там близько восьми креслень і всякі пояснення до нього мають бути.
Я не можу подивитися. Ми ж на сайті подивитися Заходиш, бачиш всі, де каналізація, де вода, Оце нічого не показано, якийсь вид такий, що тут.
Тобто людей змушують голосувати за те, чого вони не бачили, і приймати те, чого вони не знають, а потім, як прийде час, вони скажуть, а там написано в генеральному плані. А хто то бачив?
А чотири.
А завтра підправлять і скажуть, а тут дивіться, знов написано в генеральному плані.
Великий візьми генеральний Києва, і там все є, і вода, і води, і це.
Розумієте, яка ситуація з генеральним планом міста? І Ну, документи взагалі, матеріали генерального плану отримати нам не вдалося. Ми сьогодні написали повторний запит, він зараз знаходиться на розгляді в міській раді, на те, щоб все-таки нам надали е, цей документ. Сподіваємося, що з другого разу, можливо, е, міська рада прислухається до думки громадськості, але е, ну, надії мало, чесно кажучи, тому що перший раз генплан, генплан розглядався в січні місяці, другий раз ось нещодавно, і з того часу пройшло півроку, і за півроку жодної зміни не відбулося фактично.
А що в нас, а що в нас громада працює на міську владу?
Абсолютно.
Чи влада працює на громаду?
От, о, це друге питання.
Цікаво.
О, оце ви дуже правильне питання задали. Дивіться, я, власне, цим хотів завершити свій виступ і, і сказати таку річ. Як ви бачили, от на, на сьогоднішньому нашому зібранні, на сьогоднішньому нашому форумі, ну, проблем дуже багато. І причому такі проблеми, що нагальні, які роками не вирішуються, да? І затягуються, затягуються. І от е, виступали афганці, вони кажуть, більше тридцяти років вже не вирішені, да, ви ж говорили, не вирішені їхні питання. І ну, доки ми будемо оце все діло чекати, чекати, коли все вирішиться. Е, я, і вихід з цієї ситуації, на мою думку, один. Для того, щоб влада працювала на громаду, громада повинна сказати своє слово. А слово громади влада чує тільки тоді, коли громада об'єднана і коли вона виступає з однією суцільною нормальною позицією. В іншому разі, коли ми кожен собі десь там, той там на кухні сказав, той десь там щось сказав, реакції ніякої не буде. Тому наше з вами завдання як громади, я думаю, перш за все, це знайти шляхи до об'єднання, знайти шляхи до спільного вирішення якихось проблем. І ну, нам з вами і нашим дітям жити в цьому місті, ну, другого шансу у нас немає. Тому я закликаю всіх учасників до цього. Дякую за увагу.